Згадаю сніжно-білі стіни, чорний посуд вдома, нас в квартирі двоє. Звідки ми, хто ми, хто ми, засуваєм штори кави, плюшки стинуть, поясніть же тепер нам вахтери, ну чому я без неї гину. Привіт! Ви на каналі Guitarline і з вами, як завжди, Віктор. Сьогодні у нас заключна лекція до елементарного рівню гри на гітарі із курсу «Гітара – це легко». І як ви вже здогадалися, на сьогоднішній лекції ми з вами розберемо пісню популярного гурту Бумбокс «Вахтерам», українську її версію. Посилання, до речі, на акорди і текст будуть під цим відео. Хто вже повністю подивився весь курс, хочу, щоб ви поділилися своїми враженнями в коментарях. Або в кого є якісь питання, котрі виникли до цього курсу. Далі ж вас очікують багато всяких різних курсів, таких як наступний буде укулеле – це просто, гітара по нотам, електрогітара – це просто і бас-гітара – це просто, де ви зможете навчитися грати елементарні речі та задовольнити свою базову потребу в грі на інструменті. Тепер давайте перейдемо до розбору цієї пісні. Тут у нас все максимально просто. У нас тут всю пісню як в куплеті, так і в приспіві використовуються чотири акорди. А саме А М, Г, Д М, Е. Це є прості акорди на гітарі, котрі можна зіграти без баре, і вони будуть звучати. Далі в нас на один акорд буде один бій. Бій вісімка або восьмерка, як більшість його знає в такій назві. Потім в приспіві все так само. Єдине, що нам треба слідкувати за тим, як у нас вступає вокал, коли ми собі підспівуємо. От, наприклад, в куплеті найпершому спочатку в нас вступає голос, потім же ж ми підключаємо інструмент. Тебе не зваблює дим і грають сни, я забуваю слова, кругом голова. Той запускає чутки у двори, що є між нами чуа-уа. От ми заспівали один квадрат. Так само у нас складається цей куплет перший із чотирьох таких квадратів. Після куплету, коли у нас наступає приспів, нам треба зробити легеньку паузу. Заспіваю останній квадрат першого куплету. Проклятий твій голосок, як електрошок, що п'яний я без вина, твоя вина. І до пітьми будуть тати, майже всі розкажуть їм на еф ем мої пісні. І тут ми робимо зупинку. Згадаю сніжно-білі стіни, чорний посуд Дома, нас в квартирі двоє. Хто ми і хто ми і хто ми. Як на мене, пісня «Вахтерам» гурту Бумбокс є одною із найлегших в розборі. Тому я чекаю від вас коментарі, як зашвидко вам вдалося розібрати та вивчити цю пісню. А також не забуваймо підписуватися, так як ще дуже-дуже багато різних курсів грі на гітарі, укулелі, електрогітарі і бас-гітарі буде виходити на моєму каналі. А також окремі розбори до інших пісень, котрі потребують цілого заняття для розбору. А якщо у вас виникло бажання позайматися особисто зі мною, то ви можете написати мені в Дірект в моєму інстаграмі, котрий закріплений тут внизу під відео. Якщо тобі сподобався цей курс, підписка, лайк, комент і дзвіночок, щоб не пропустити наступний курс про укулеле. До зустрічі, друзі! Дякую, що були зі мною.